Останнім часом, працюючи із зверненнями клієнтів, я звернув увагу на те, що ФОПи часто не розуміють, як можна використовувати кошти, які надійшли на їх рахунок ФОПа, які напрямки використання є безпечними, а за що можна отримати чималий штраф від податкової. Тож я і вирішив зняти це відео, щоб розповісти про те, як можна використовувати кошти, що надійшли на рахунок ФОП, а що категорично для ФОПа заборонено. Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Якщо вам буде потрібна моя допомога чи консультація, мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. А ще в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі є перелік самих популярних послуг для ФОП. Тож, якщо вам буде потрібна допомога чи консультація, обов'язково звертайтеся. Отже, на сьогодні існує лише 4 напрямки, або, якщо хочете, 4 варіанти, як можна використати кошти, які надійшли на рахунок ФОПа. Перший варіант – це сплатити із них податки. Але при бажанні ви це можете робити не тільки із рахунка ФОП, а й з власного рахунку, або, якщо хочете, із власної картки. Але це має бути саме ваш рахунок, саме ваша картка, а не чужа. Тобто, перший напрямок – це сплата податків. Другий напрямок використання коштів, що надійшли на рахунок ФОПа, це сплата за товари або послуги, якщо вони стосуються саме ФОПа, а не вас як фізичної особи. Однак, при цьому ви повинні бути впевнені, що контрагент, якому ви сплачуєте за ці послуги чи товари, надасть вам правильно оформлену накладну або правильно оформлений акт приймання передачі послуг, коли мова йде про послуги. Третій напрямок витрачання коштів із рахунку ФОПа – це зняти їх готівкою через банкомат або у касі банка. Ну і четвертий напрямок – це переказ коштів із рахунка ФОПа на свою власну особисту картку. Власне, на цьому все. Ніяких інших варіантів безпечного використання коштів, які надійшли на рахунок ФОПа, не існує. При цьому я не рекомендую сплачувати карткою ключ ФОПа чи з рахунку ФОПа за товари або за послуги, які цього ФОПа не стосуються. Тобто за особисті, не сплачувати якісь особисті витрати. В магазині за продукти харчування, там, я не знаю, за якісь розваги, які не стосуються ФОПа. Тому що податкова традиційно вважає, що все, що сплачено із рахунку ФОПа, стосується ФОПа. Тож, для того, щоб потім не довелося доводити під час перевірки, що ви не продали куплений телевізор із рахунка ФОПа, а поставили в себе вдома, або не продали пляшку віскі, за яку ви сплатили із картки ключ ФОПа, ну, Не потрібно цього робити. Тобто, якщо витрати не стосуються вашого ФОПа, розраховуватися за них карткою ФОПа або сплачувати за них із рахунку ФОПа не рекомендується. Ну а поки я вам все це розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Також, що категорично не можна робити, це сплачувати із рахунка ФОПа якимсь фізичним особам, які не є ФОПами. Навіть якщо це ваші родичі, навіть якщо це ваша мама чи тато, чоловік чи дружина, брат чи сестра. Тому що по відношенню до таких фізичних осіб ваш ФОП буде виступати податковим агентом. І якщо ви сплатите із рахунка ФОПа якійсь іншій фізичній особі, не собі перекинете на картку, а сплатите якійсь іншій фізичній особі, як фізичній особі, не ФОП, то тоді ви будете зобов'язані із цих коштів утримати ПДФО 18%, 5% військового збору і сплатити ці податки до бюджету. Якщо такі випадки під час перевірки знайдуть податківці, вони нарахують вам ці податки, а також, окрім цих податків, нарахують штрафи в розмірі 25% від несплаченого ПДФО і військового збору. Тож ніколи, ніколи, ніколи не сплачуйте із рахунка ФОПа іншим фізичним особам. Неважливо, де цей рахунок, в відділенні банка чи в якійсь платіжній системі. Це, як то кажуть, табу. Інакше вам нарахують купу податків. Ось такі існують важливі нюанси, які стосуються витрачання коштів, що надійшли на рахунок ФОП. Тож дотримуйтесь цих простих правил, і я думаю, що з боку податкової до вас не буде ніяких претензій. Головне, не робіть те, про що я сказав, що цього не можна робити. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео вам сподобалося, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я вам буду за це дуже вдячний. Також обов'язково ставте під моїм відео вподобайку і натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої відео. І не забувайте підписуватись також на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього теж є внизу в описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі. Ну а я на цьому буду з вами прощатися. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.